Літо – час активного спорту, серед яких футбол на чільному місці. Але це не тягар і не навантаження, це радість і задоволення, переконує дітвора. Кожен з юних футболістів мріє стати великим гравцем у майбутньому і вже визначився з фаворитами серед футбольних клубів та гравців.
В тиждень я займаюся на футбол вівторок, четвер і суботу.
Шахтар. Із усіх в світі. Минай.
Чому?
Бо там грає наші два тренера. Тому що це гра чемпіонів.
Мені сподобалося грати в футбол. Ну, і хотів стати знаменитим футболістом. Месі.
Роналду. Позитивне підтвердження просування і популяризації дитячого футболу у краї – співпраця Федерації футболу Закарпаття із представниками румунського повіту Марамуреш у рамках розвитку футбольної інфраструктури у двох прикордонних регіонах. Під час останньої зустрічі обговорювались питання участі дитячо-юнацьких команд у турнірах, які проводяться на території двох регіонів, підготовка та навчання футбольних арбітрів і тренерів, участь чемпіона повіту Марамуреш у турнірі чемпіонів прикордонних областей України, Румунії, Угорщини, Словаччини, який планується уже цього літа.
Я думаю, що ситуація в області наладилася з інфраструктурою для дітей. Рівень хороший досить дитячого футболу. Я вважаю, постійно наші команди, і наша, і там ще одна з Ужгорода команда постійно в призових місцях. Навіть ті самі Карпати, Львів приїжджають, вони з радістю приїжджають на ці турніри, що ми організовуємо, тому що вони задоволені побаченням.
Футбол на Закарпатті можна вважати найпопулярнішим видом спорту. Як свідчення, саме Срібна земля має одну з найпотужніших в країні футбольних інфраструктур. Починаючи з 30-х років минулого століття, коли цей вид спорту прийшов у наш край, на весь футбольний світ прогриміли імена Йожефа Сабо, Василя Раца, Василя Турянчика. І незважаючи, що у прем'єр-лізі України Срібна земля втратила свого єдиного представника Ужгородського Верлу, регіональний та дитячий футбол активно розвиваються і готують нові кадри для великого футболу.